Картина ця, наприклад, вона написана якраз в ці перші дні, коли захоплювали Маріуполь. Старший пішов в тероборону зразу ж, а менший ще неповнолітній був, захворів сильно. І я залишилась коло нього. Чоловік в тероборону, старший син в тероборону. І поки його виходила, там, поки ці всі оточення були, це все було дуже тяжко. Це всі, хто був в Києві, знає, що це було. От, і захворіла і я сама, коли всі по барикадам розподілялись. От, і в той момент я вже почались такі події е, бурхливі в країні, в Маріуполі. Е, повідомлення ці страшні прийшли. От, і в мене був таке невелике полотно вдома, і папір, і все, що було, я почала працювати. От, і з тих матеріалів, що були на той момент у мене вдома. Тому така досить монументальна робота виявилася в такому невеликому розмірі, тому що більшого полотна достати тоді не можна було, правий берег був повністю, магазини зачинені, перекритий. І це була моя така, ну, якщо не перша реакція, бо я ще писала там «Слава З С У», там якісь плакати малювала, щоб <laughs> підтримати, подякувати З С У. От, загиблих перших уже малювала я портрет Скакуна Віталія, двадцять п'ятого лютого загинув герой, який Генічеський міст підірвав. І тоді вся країна воспряла, яка розгубленість була, якась, не знали, і коли цей герой так вчинив, то вся країна буквально от піднеслася в цьому пориві, і це було дуже, дуже героїчний вчинок, і, звичайно, його жертва колосальна. Мені, ну, розривало душу буквально. До того писала там картинки, квіти, діти, а вже от в цьому вже, вже не можу ні квітів, у мене одна війна. Діти обидва пішли воювати, і я весь час з ними якби воюю, і пишу це, і Ну, якийсь такий стан перебування з ними. Ці <laughs> дві роботи з моїми дітьми, які зараз воюють з синами, які ще тоді були маленькими. Називається «Любов», ця картина. Таке от материнство. Це різниця десять років. Мирослав Дейлик.
Угу.
А той Любомир Саченко, то теж маленький він. Тепер вони вже воюють, захищають нашу країну, це воїни. Є в мене і такі картини, де вони вже воїни. І наскільки це матері важко виростити цю дитину в такій любові зрощеній, і коли це все серце і любов віддане, і віддати на ту страшну війну, на те все, ну, де, де холодно, де вибухи, де постійні небезпека і реальна, і вбивства, і смерті. Це просто для розуміння тих матерів, що, що матері переживають, це неможливо передати, як це їм тяжко. Це війна за свободу, то це, це благородна, благородна боротьба, це підносить особистість на висоти їй до того і незнані, і невидані. От, і ми попали в таку ситуацію, може, ми і не хотіли, але нас обрано. Я кажу ми, тому що я з ними там, <laughs> з дітьми своїми. Вони обрані для, оце, знаєте, для боротьби цієї, може, світовим злом навіть, тому що дивимося, що робиться в світі, то вони ніби і не розуміють, що відбувається. А от наша армія відбиває це все страшне зло. Знаєте, ми, ми завдяки, ну, живіше досі, і ми, ще жива наша країна завдяки цій боротьбі. Воюємо і на духовному фронті. Ну, казали мені, що от фронт тільки один. Ні, фронт і духовний є, це мова, це культура. Тому що нам дуже важливо країну переформатувати в український, в український культурний контент, як тебе так виразиться. Вона повинна стати українською, тому що тут боротьба екзистенційна є і є боротьба культур. Нас знищують же ж як носіїв цих, цієї культури інакшої, ніж вони. Їх це саме достає, вони хочуть, щоб нас не було. І тому дуже важливо, щоб країна трималася саме в цьому культурному контексті, українському контексті.
І ми довго радились і прийшли спочатку до спільного рішення, що це буде виставка очікування, мистецтво очікування. Спонтанно в нас виникло бажання зробити спільну роботу. Коли ми взяли до рук телефон і одразу всі прийшли до спільного висновку, що виставка має називатися «Зараз у мережі». Кожна з нас щодня прокидається і засинає з єдиним оцим бажанням подивитися, чи є він, чи вона в мережі, чи коли буде, чи скільки годин пройшло, чи о, півгодини назад був у мережі. Можна жити далі.
Всі митці по-своєму переживають цей час, і хтось більше працює, хтось навпаки зупинився в творчості. Можливо, найважче втім, у кого рідні на фронті. У нас два сина воює, тому у нас накладається до всіх переживань, які всі переживають зараз, ще й ця, ця, ця історія. Один син старший пішов добровольцем ще в лютому двадцять другого року. Він по професії юрист. З минулого року другий син по професії дизайнер. Можу сказати, що не народжує дітей для війни, звісно, але є різні професії, люди, є люди, які готувалися до оборони держави, є люди, які навчалися цьому, але, а, а є люди, які абсолютно мир, мирного життя, але пішли захищати нашу країну, нас всіх. От, це треба розуміти, що це такий час, така необхідність. Як, якщо не буде таких людей, як наші діти, як наші рідні, які пішли захищати, як рідні учасників цієї виставки, люди, які свідомо це зробили і роблять, і захищають кожного дня, то невідомо, що було б з нашою країною. Мабуть, най-, найважче це дається захист держави людям творчим, тонко налаштованим, тому що це настільки інші енергії, Сприйняття світу, бо творчі люди налаштовані на дуже тонкі вібрації, і коли доводиться не просто переживати сучасну трагедію, а йти, йти на, на, на ноль і там е, перелаштовувати свою свідомість на знищення ворога, це дуже важко, я думаю, пережити е, таким людям. Сьогодні вранці я отримала від сина, що він е, приїхав з, <clears throat> ну, ці пташечки зелені, да, в телефоні, як коли ти дивишся, е, був на зв'язку, не був на зв'язку. От вранці я побачила, що він приїхав на відпочинок на, на якусь кількість там годин. І я спокійно заснула, тому що весь час тримаєш це все в полі уваги своєї. <clears throat> І це неможливо до цього звикнути. І я, мені важко уявити, як їм там до цього звикнути. Це, це просто, знаєте, якийсь, якийсь, ну, неймовірно жахливий період ми переживаємо. Але я хочу сказати, що, як не дивно, мої діти мене заспокоюють весь час. Вони, я ж кажу, дуже свідомо до цього всього ставлять, поставились до цієї необхідності. І вони мене заспокоюють, не я їх заспокоюю. Це, це просто щось надзвичайно дивне. Це, мабуть, тому, що вони відчувають свою відповідальність і правильність того, що вони роблять.
Я мати художника Герасименка Сергія Володимировича, який пішов добровольцем на фронт у дві тисячі двадцять другому році. Як почалася війна, то місце кожного, хто, ну, громадянин нашої України, бути, зробити найважливіше, що ми можемо зробити для країни, для наших дітей, для себе, для всіх, взагалі для, ну, не побоюсь цього слова, для Європи. І в мене, навпаки, почався такий якийсь період дуже активний. От якби я була трохи молодша, то пішла б <laughs> за сином разом. Але в мене батько сто один рік, він живий, здоровий, і він ем, воював ще в, в Криму.
Так, двічі поранений. І тому, ну, я залишилась батьком, а син пішов на захист нашої батьківщини. Ось, і такий творчий період, то я за е, ці три роки зробила дві персональні виставки вже. «Надія життя» і «Віримо». Ось, це було в галереї А Б Ц, а це була в іншому «Простір перемога». От нещодавно вона закінчилась. Один рік я робила роботи, і потім ще один рік, ще нові роботи. І так було так дві виставки. У мене за все життя не було так <laughs> разом, щоб один рік виставка, другий рік виставка, а то це все були нові роботи. І мені дуже хотілося передати от нашу надію, нашу любов до наших, наших захисників, до, до свого сина, до свого батька, для всіх, ну, хто живе в нашій Україні. Ось. І мої роботи, вони доволі такі сонячні і навіяні тільки от таким бажанням, ну, перемоги і щастя, і миру. В мене нема там, ну, таких трагічних, как би, сторінок, в мене творчість, ну, націлена на, на, на перемогу і на щастя, і на мир. Ось ця робота «Переможець». Я вже бачу нашу перемогу і втілюю в цьому образі воїна-переможця в лавровому вінку. Але в очах ви можете побачити і горе, і те, що він бачив, але в, в, теж є і надія в цьому погляді, надія на наше майбутнє. Це картина з виставки останньої «Світло надії». Це киянки, і вони в очікуванні перемоги нашої, але в очах ви бачите і сум, і в той же час надію. В цій роботі я продовжую траді-, традиції іконопису. І син мій теж, Сергій Герасименко, іконописець. І в нас, ну, така сімейна традиція вже, яка взяла початок від нашого Миколи Стороженка, нашого вчителя. На тій картині ви бачите наших киянок, наших матерів, які віддали своїх дітей на цю війну прокляту. Вони, як Діва Марія, моляться, думають, страждають. І це, ну, можна побачити в очах цих жінок. Я дуже вдячна нашим хлопчикам і дівчатам, і всім, що вони захищають нас, що вони стоять, вони страждають, вони не, не змогли інакше. Мій син пішов добровольцем, його не, ніхто не принуждав, ніхто не спонукав. Він сам пішов захищати свою сім'ю, свою Україну, своє місто. І, ну, я дуже вдячна йому.
За все це.
Ну, це котик, знаєте, мій, мій син дуже, його на, на війні рятують котики.
Так.
Коли він потрапляє в якесь нове місце, він завжди знаходить собі котиків. І навіть коли їде кудись, не, не знає ще куди, у нього в кишені завжди є корм. І він вже знає, що знайде собі якогось такого котика. І вже були різні. За ці три роки вже ціла колекція була. І в Житомирській області, і в Донецькій. І навіть одна була кішечка в Курській. Я кажу, трофейна. Він хотів її вивезти, але вивіз, але там трошки не склалося, щоб її забрати. Але знаєте, коли є котик, то я за нього спокійна. Значить, він не пропаде. Це для нього щось таке, ну, схоже на талісман. І ми весь час спілкуємося про цих котів. У мене два вдома коти фронтові. Один ще з АТО, залишилась кішечка там, другий котик уже з цієї війни. Інколи не знаєш, про що з сином говорити. Знаєте, розпитувати там е, якісь особливості служби, не все можна розказувати, і він, може, і не дуже хоче щось розказувати.
Ну так. Це правда.
А про котиків ми завжди розмовляємо. Знаєте, як там, кого ти там годував, як вони ходять, як, як вони їх, з ним спілкуються. І він про домашніх моїх розпитує. І навіть, знаєте, хлопці смішне розповідали. Його кличуть зранку, він там спить. Женя, Женя, йди, там ота твоя вже до тебе прийшла. То кошка, кошка, кошка курська. Так що, знаєте, так вони справді нас рятують, думаю, що коли ж це все скінчиться. Дай Боже їм здоров'я всім нашим котикам фронтовим і домашнім.
Хлопчиком.
А хлопчикам я вже боюся казати, знаєте, то дай Боже всім повернутися.
Мені дуже приємно, що мене запросили на цей проєкт, тим паче, що моя дитина теж воює, теж Нацгвардії. І мені приємно, що ми так спільно попрацювали. І ось бачите, який вийшов чудовий, яка чудова робота.
Шедевр колективний.
Шедевр, колективний шедевр. Так що дякую за запрошення.
Сьогодні дійсно матері, які мають своїх дітей, воюючих на фронті, прийшли, зібралися, вклали свою душу от у цю спільну роботу. І мені хочеться, щоб ця Україна нарешті отримала незалежність, волю. Сьогоднішній перформанс дійсно спрацював і мав потужну реакцію. Я бажаю всім, щоб все сталося.
Ми відкриваємо нашу виставку під назвою «Зараз у мережі». Це зелений вогник, який ми щойно всі імпровізовано намалювали. Оці слова «Зараз у мережі» очікує кожен батько, кожна мати, чиї діти зараз на фронті. І ми очікуємо їх з перемогою. Дай Бог, щоб всі ваші діти були живі і здорові. І всі разом найближчим часом ми відсвяткували перемогу.
Слава Україні!
Героям слава!